Знеси паркан, віддай дорогу. Між мешканцями Малехова та їхнім сусідом розгорівся серйозний конфлікт. Люди переконують, що чоловік самовільно захопив шість акрів проїзної дороги. Однак їхній опонент не здається та заявляє, що так було і так буде, адже двадцять років тому депутати дозволили йому будувати прямо на дорозі.
Тут колись було поле, тут нічого не було. Тут зараз все є. О, як я будувався, то ще було в дві тисячі третьому році. В дві тисячі сьомому році мені сказали переставити на п'ять метрів, зробити ширину. Я його переставив, виконав так, як все казали. Я свої зобов'язання виконав. Тобто тут написано, поставили печаті, все, і депутати.
Тепер же колишнє поле щільно забудоване і між будинками є дорога. Але проїхати нею можна не всюди, адже біля свого помешкання Тарас забрав практично половину її ширини. І це неабияк обурює селян, адже цей тракт веде прямо до церкви.
Тепер скажіть мені, дві легкові машини розминеться? Ну, немає як заїхати на подвір'я. Ми вже там собі зробили, бачите, таку кишеньку, там зробили на чотири метри. Ми не можемо ні заїхати, ні виїхати. Якщо ця дорога має мати відповідний метраж десять чи дванадцять метрів, чи дев'ять, чи вісім, будь ласка, зробіть все для того, щоб вона нормальна. Я не хочу від нього, бо я від імені громади, я не хочу від нього ні одного сантиметра. Ось і все.
Самотужки розв'язати конфлікт селяни, схоже, не в силах. Тож по допомогу звернулися до міських чиновників, а ті вже бавитися у словесні перепалки не налаштовані. Тому на місце приїхали з геодезистами та чіткою вимогою знести паркан та повернути людям проїзд.
Як ми бачимо, тут дуже чітко видно межу, наскільки було захоплення землі. Так? Тобто, який, якщо нам пан Тарас представляв акт, це не є зак-, зак-, це не є документ, який надає право власності додаткової земельної площі, комунальної власності. Це є грубе порушення законодавства, тобто захоплення земель комунальної власності.
Що ж тепер чекає на впертого володаря дороги? Чиновники запевняють, якщо Тарас не одумається та продовжить пручатися закону, то отримає вкрай неприємну процедуру. Відкриття кримінальної справи за самовільне захоплення землі та судову тяганину з міською радою. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.